Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка із своєю улюбленою іграшкою. А щоб дізнатися, що це за іграшка, відгадайте, будь ласка, загадку. Стрип, стрип, стрип. Цілий день через лаву, через кущ, через пень і через квіти. Що за іграшка це, діти? Правильно, дітки, це м'ячик. А скажіть, будь ласка, що вміє робити м'яч? Правильно, дітки, м'яч може котитися. А ще що може робити м'ячик? Правильно, а ще м'ячик вміє підстрибувати.
Дітки, а у вас є м'ячик?
Дітки, а підкажіть, будь ласка, з м'ячиком гратися веселіше самому чи з друзями? Правильно, дітки, разом із друзями грати у м'яч веселіше, тому Оленка запросила до гри у м'яч Петрика, і вони один одному катали м'ячика. Що робили діти? Правильно, катали м'яч.
Дітки, а зараз я вам хочу розповісти віршика про невихованого ведмедика. Послухайте, будь ласка, уважно.
У лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай».
Дайте меду і малини, дайте рибку і калину.
Дорікали всі звірята. Ну й невічливий ведмідь, чи тобі завчити важко чарівні слова. Будь ласка. Дітки, а як ми можемо допомогти ведмедику? Давайте ми ведмедика навчимо говорити слова «будь ласка». Дай, будь ласка, меду. Дай, будь ласка, малини. Дай, будь ласка, рибки. Дай, будь ласка, калини. Дітки, а ви вживаєте чарівні слова? Молодці, що так робите. Діти, я вам дуже вдячний за допомогу та хочу пограти з вами в гру, яка називається «Роби, як я». Я обіймаю Петрика, тому що він хороший друг. А ви обійміть того, хто поряд з вами. Я посміхаюсь сонечку. Зробіть, як я. Я граюсь м'ячиком з другом. Зроби, як я.
До побачення, дітки, до скорих зустрічей.
Дітки, а хто до нас на заняття приходив? Правильно, Оленка. А що вона з собою принесла? Вірно, свою улюблену іграшку. А як ця іграшка називається? Правильно, це м'яч. Діти, давайте пригадаємо, що робить м'яч. Правильно, котиться і стрибає. Молодці. Про кого розповідала віршик Оленка? Правильно, про ведмедя. Дітки, а чому ми навчили ведмедя? Вірно, говорити чарівні слова. Будь ласка. Діти, наше заняття завершилось. До побачення, до скорих зустрічей.